І одна з сторінок нашої України сьогодні пишеться кров'ю на снігу, на Майдані. І сьогоднішній день – це є день вшанування пам'яті, які невинно там загинули. Я попрошу бути дуже уважними до сьогоднішніх подій. Слухайте серцем, головою думайте.
Груди! Відкрийте йому груди! Швидше, швидше! Відкрили йому груди. Там рана від кулі, глибока. Кров витікає, каска злетіла, волосся розсяве розсипалось. Очі голубі, як небо над його головою. Схилилися хлопці над ним. Мене не болить, я живий. Не болить, мамо. Він такий юний, ще зовсім дитина. Сорочина стала червоною. Ще кликав маму, ще шепотів слова теплі, ще питав про весну. А очі, ті голубі очі, вже ясніли щасливо. Він йшов ангелом до Бога. Не плачте, мамо, ваш син у небесній сотні. Йому вже не болять рани. Він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас.
Вшанувати всіх тих, хто загинув за волю нашої країни.
Боже, ну пошли нам, молю тебе, доленьку ясну, щоб всі жертви воїнів-героїв були недаремні, щоб розвіялись нарешті над землею сили темні, кров, що більше ніхто й ніколи не проливав, у батьків і дружин, близьких рідних не забирав. І Вкраїна, щоб наша знову піднялася і розцвіла, лиш любов'ю, повною безкрайого тепла й добра. О всесильний Господи, прошу тебе, благаю, не мовчи, коли діти твої падають бездиханні, ти їх підійми.
Тарасе, сьогодні плачеш разом з нами, на домовини впали матері. Ну як же так? Твій час було те ж саме. Й тепер могили свіжі на землі. Кобзарю вбили вірменина, він як молитву твій Кавказ читав. Заплакала за ним вся Україна, а кат московський руки потирав. Забрали все, ще й насміхались з тебе, то заповіту втерли закид. Продали землю, ще Й хотіли небо, на храмах наших ставили зірки. В ту ніч, Тарасе, я не спав, молився, і дзвін Михайлівський просив, не руш. В ту ніч у ката біс вселився, його купили за великий куш. А ти хотів, щоб квітла Україна, вона й цвіла за владним парканом, а наша поселялася родина на цвинтарях новеньких за селом. Тебе віддали у солдати, нам снайпер в голову стріляв. Скажи, кобзарю, мушу знати, хто ж нам недолю таку дав? Врага не буде супостата, скажи коли, скажи мені, коли ж то й будуть син і мати вже на оновленій землі?
Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас і сумна мить, разом з тим духовно піднесена урочиста мить. Ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні, героїв, героїв, які зробили найважливіший подвиг в своєму житті, віддали своє життя. Вони проявили найбільшу любов до тих, хто їх оточував, до суспільства, до нашого народу, до нашої батьківщини. Якою повинна бути наша відповідь героям, яких немає серед нас, які завжди будуть між нами? Очевидно, ми часто говоримо про третій Майдан, четвертий чи п'ятий Майдан. Напевно, ми повинні на Майдан подивитися по-іншому. Майдан – це бажання змін, це реалізація цих змін. І цей Майдан повинен початися з нашої з вами душі. В душі кожного з нас з вами повинен відбутися цей Майдан. І тоді ми можемо говорити про Майдан на місці нашого навчання, в класі, на місці нашої праці, на вулиці, в селі, в місті, в районі, в області. І тоді можемо говорити про ще один Майдан в Києві. Ми сьогодні чули про свічку в неділю в церкві і в понеділок неправду, вівторок зло, в середу кривду і так далі. Цей ланцюжок можна продовжувати. Власне, Майдан в душі повинен бути викликом проти батька неправди, злоби, агресії, лукавства, лицемірства, відсутності любові. Наближається час Великого посту, цей час нашого духовного переосмислення життя, нашого духовного майдану.
Непростий день, тому що сьогодні весь український народ відзначає роковину пам'яті Майдану Гідності наших загиблих співвітчизників.
Небесна сотня, яка проклала нам дорогу у майбутнє, дорогу волі, дорогу європейського вибору. І тому сьогодні ми повинні згадати тих, хто віддав своє життя за нас, за наше майбутнє.